Привіт, петролхеди! Цього разу на огляді у Кларксона новий гібридний Bentley Flying Spur. Машина, що вміє бути і тихою, як ніч у бібліотеці, і шаленою, як винищувач британських В П С. Як завжди, Джеремі підготував для нас гострий гумор, соковиті аналогії і, звичайно ж, смачну порцію іронії. Поїхали! Не зовсім розумію, яку піар-стратегію обрав Астон Мартін. Здебільшого вони покладають усі надії на те, що Гордон Рамзі, отримавши їх нову модель, буде помічений папараці біля свого ресторану. І все. Астон Мартін майже не з'являється в останньому сезоні надзвичайно популярного шоу Drive to Survive, де міг би розповісти про свої автомобілі та гоночну команду. Вони могли б бути в центрі уваги, але їх майже не згадували, наче їх і не існує. Це здається дивним. Щоб асоціювати свої дорожні автомобілі з автоспортивним успіхом, ви витрачаєте мільйони на гоночну програму, а потім ховаєтеся в туалеті, коли з'являється Netflix. Я вже й не пам'ятаю, на якому номері D B ми зупинилися, але нещодавно побачив фото одного з них, і він виглядав досить стильно, тож я подумав, що варто було б його протестувати. Але ні. Схоже, після того, як я кілька років тому дав D B X суворий, але справедливий огляд, Астон Мартін більше не бажає надавати мені демонстраційні автомобілі. Це змушує мене замислитися, що станеться, коли Amazon нарешті почне знімати наступний фільм про Бонда? Що буде, коли зателефонують в Астон і попросять D B тридцять чотири? Вибачте, ви помилилися номером. Джеф хто? Ніколи не чули про вас. До побачення. Це означатиме повернення нуль нуль сім до Бентлі, звідки він і починав. Не думаю, що Бентлі буде проти, бо, наскільки я можу судити, їх піар-відділ подбав про те, що у кожному фільмі та телешоу був один з їхніх автомобілів. І це працює. Бет у Єллоустоуні їздить на Continental, і Анджела в Лендман теж. У Річері з'являється чотиридверний Spur. Складається враження, що вони погодяться, навіть якщо бі бі сі зателефонує і скаже, що Нодді шукає нові колеса. Нодді – це персонаж дитячих книжок, маленький дерев'яний хлопчик. В Британії це культурна ікона для дітей, дуже популярний дитячий персонаж. Піар-менеджери Бентлі настільки активні, що навіть зателефонували мені і запитали, чи хочу я протестувати новий плагін-гібрид. І оскільки в моєму графіку не було Астон, я погодився. Це заміна старого ві вісім, дабл ю дванадцять і попереднього гібрида, який був не дуже вдалим. Тож якщо ви хочете Spur зараз, у вас немає вибору. І це не так вже й погано, бо це справді неймовірний автомобіль. Давайте до головного. Новий чотирилітровий ві вісім двигун видає п'ятсот дев'яносто одну кінську силу, а електродвигун додає ще сто вісімдесят вісім. Разом вони забезпечують сімсот сімдесят одну кінську силу. У лімузині.
Божевілля? Ну, це була моя перша думка, бо хто хоче, щоб його возили в чомусь, що по суті є американськими гірками на дорозі загального користування. Коли ви сидите на задньому сидінні такого автомобіля, ви хочете м'якості та ніжності, а не таких G-сил, що ваше обличчя відривається. У мене є один зі старих ві вісім від Bentley, і жодного разу я не думав, хм, от би він був трохи швидшим. Можна подумати, що велика вага всього цього додаткового електромотлоху знижує продуктивність. І, напевно, так і є. Але факт у тому, що ви розганяєтеся від нуля до ста кілометрів на годину за три з половиною секунди. А ще через чотири секунди ви вже перевищуєте сто шістдесят кілометрів на годину. І ви посміхаєтеся, бо не можете повірити, що щось таке велике може рухатись так до чорта швидко. А потім ви входите в кілька поворотів, і тут комбінація повного приводу і новітньої електроніки та підрулюючої задньої вісі означає, що ви порушуєте закони фізики. І це чудово в спортивнішій дводверній версії цього автомобіля Continental. Але знову ж таки, який в цьому сенс у чотиридверному седані? Та ось же в чому річ. Я провів кілька днів, ганяючи по дорогах Оксфордширу, захоплюючись G-силами винищувача та глибокими, майже непристойними звуками з вихлопної труби. А потім я сів на заднє сидіння і поїхав до Лондона. І це було так, ніби я був у зовсім іншому автомобілі. В комфортному режимі він настільки тихий і розслабляючий, що, здається, от-от заснеш на ходу. Він навіть спроєктований так, що верхня половина ходу педалі акселератора забезпечує лише м'яку реакцію, навіть якщо ви стрибаєте на неї. У місті він просто ковзає. А якщо ви ввімкнете режим їзди лише на електротязі, це якби утроба мала вентиляцію і сидіння з масажем. Саме так воно і відчувається. Все м'яке, нема гострих кутів. Це просто два різних автомобілі. Один дає вам відчути, як це бути в артилерійському снаряді, а інший нагадує, яким було життя, коли ви були ембріоном. Цікаво, що копнувши глибше, розумієш, нічого надприродного в цьому авто немає. Так, це складніше, ніж старий Моріс Оксфорд з кривим стартером, але за нинішніми мірками все досить просто. Жодних там турбін із замороченою геометрією, немає навіть окремого стартеру. Розподіл крутного моменту? Та просто електроніка тихенько робить свою справу. І знаєте що? Мені це навіть подобається. Ще більше мені подобається інтер'єр. Вентиляційні регулятори у формі маленьких трубок настільки приємні на дотик, що ловиш себе на тому, що крутиш їх просто так, без жодної потреби. А потім у вас є ще екран навігації, який можна обертати, щоб показати три старомодні циферблати, а потім знову обертати, щоб не показувати нічого. Це місце всередині автомобіля здається дуже особливим.
Ззовні він теж виглядає добре, але стиль створює кілька недоліків. Дуже маленькі задні вікна та ще менший багажник. Ви точно не поїдете кудись із великим багажем, або навіть із валізою Globetrotter. Цей Бентлі годиться хіба для бурхливого вікенду з коханкою, бо навіть косметичку нема куди покласти. Щодо водіння у мене немає серйозних зауважень. Так, є звуки, пов'язані зі швидкістю, і іноді ви можете відчути, як система приводу вирішує, чи заряджати батареї, чи використовувати їх. Але це ледь відчутно, щось на кшталт миті тиші, коли ти йдеш під вітрилами, і вітер раптом стихає. І завдяки цьому витрата пального може триматися в межах шести літрів на сотню, що для такого монстра просто фантастика. А потім є ціна. Вона становить двісті двадцять шість тисяч п'ятсот фунтів. Але це не те, що ви заплатите, звичайно. Захотіли, щоб підсвічений літаючий логотип Bentley був чорним? Готуйте три тисячі вісімсот вісімдесят фунтів. Ви хочете, щоб строчка не відповідала кольору сидінь? Це ще дві тисячі сто десять фунтів. І так далі, поки ви не перевалите за триста тисяч фунтів. Це величезна сума для чотиридверного седана, я згоден. Але це не чотиридверний седан. Це два чотиридверні седани. Це джентльмен і грубіян. Це бомбардувальник Вулкан і повітряний акробат Піт Спешал одночасно. Це весняний день і гроза в Луїзіані. Конкуренти? Не можу згадати жодного. Роллс занадто футболістський. Мерседес С-класу занадто таксистський. А що залишається? Та по суті і нічого. Може, одного дня Астон Мартін це зрозуміє і поверне до життя Лагонда. А може, вже повернув, але нікому про це не сказав. Оцінка Кларксона п'ять з п'яти.